Вітаємо усіх буровиків!
Укрбургазу славного, усіх працівників!
Щовересня, щоосени, для вас святковий час. Щовересня, щоосени, віншуємо ми вас.
Та цьогорічний вересень, він інший, непростий, суворий і стривожений, серйозний і сумний.
Та все ж святами щедрий він одне дарує вам, професії присвячене на честь буровикам.
Бо ж ви зветесь героями, працюючи в тилах, безпеку енергетики тримаєте в руках.
І є свій фронт у кожного, щоб уперед іти, від ворога родовища країни берегти.
Є Прометей сучасності, це наш Укрбургаз. Вогонь життя й добробуту він береже для нас.
Його блакитне паливо, горіння золоте, два кольори для прапору, для всіх одне святе.
Робота ваша істина і життєдайний зліт. Нехай не переводиться ваш професійний рід.
Щоб у наступному вересні сказати ми могли: зі святом вас, ріднесенькі, і ми перемогли!
А цей примхливий вересень дарує квіти вам. Для вас ця осінь барвами розквітла по стежкам.
Хай свято буде зайстроно, як зорями в руках. І кожна з них на щастя вам і на добро в літах. Хоч нелегкий цей вересень і є воєнний час, стій непохитним велетнем працюй Укрбургаз.
Міцним гарантом паливним тримай робочий стрій, безпеку енергетиці ти зберегти зумій.
Хай галузь наша газова гартується в тилу, вогонь її незгашений перемагає млу.
І буде незалежною країна із країн, і встане, і підніметься, відродиться з руїн.
Хай буде доля доброю, щасливою для вас, і тільки з перемогою новий настане час.
Здоров'я вам, добробуту! Вам дякуємо за те, що ви на варті галузі залізно стоїте. Хай буде мирним небо вам і тихі мирні дні, а вороги, як листячко, згорають у вогні.
Ми разом переможемо!
Настане мирний час!
І бути з Україною тобі, Укрбургаз!
Хай буде доля щедрою здобутками для вас.
І мирно, вільно віддано горить блакитний газ.
Любові щиро зичимо усім буровикам!
Достатку, миру вічного, добра і щастя вам!
Зі святом!